Пригнали з Кореї на продаж ось такого Спортейджа. Це у нас 2019 рік, 2 літра дизель, коробка автомат, 8 передач, звичайний автомат, гідротрансформаторний робот, білий перламутр колір, LED оптика спереду і ззаді, диски на 19. Машина вся ціла, вся в рідній фарбі. LED противотуманки. Ось такий темний хром іде на машині. Безключовий доступ. Також чорний потолок. Ось такий шкіряний салон з електроприводом. Повний електропакет, дзеркала складуються. Утримання полоси. Система старт-стоп. Пробіг оригінальний 112 тисяч. Можете перевірити. Круїз-контроль, лепестки, скошене кермо. Так, тут у нас кнопка запуску, підігрів передніх та задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, широкий монітор, є камера заднього огляду, також є задні парктроніки, є Android Auto, Apple CarPlay. Ще покажу ззаді. Ззаді машина теж в шикарному стані. Все ціле, підігріви. Багажник. З цієї сторони також електропривід. Кому цікаво, звертайтеся. Ціна на цей автомобіль 24 700 доларів. Можливий невеликий торг. Ось так виглядає автомобіль під капотом. Нічого не кручене, нічого не трогалось. 2 літра дизель, 185 коней. Дуже потужний і економний.